Вітаю, друзі, з вами Lemok. Хотів би поговорити про Су сто тридцять П М. Зараз є можливість придбати її в магазині за десять тисяч золота. Відповідно, трошки поговоримо про цю ПТшку. Заодно я подивлюся, як у мене буде система справлятися з записом відео після оновлення, з записом відео онлайн. Отже, давайте спочатку почнемо з екіпажу. Так, скажу відразу, екіпаж у мене трошки неправильно навчений, тому що він із Т сто три. Але тим не менше, Т сто три не треба було маскування, тут бажано поставити собі спочатку бойове братство, потім маскування і потім ремонт. Чому так? Тому що все ж таки це ПТшка, і ремонт можна прокачати трошки пізніше, а в лоба ви все одно не будете, більшість, більшість часу все одно не будете грати в лоба. А далі, потім, по гармат, по цьому, по обладнанню. Це гарматний досилач, це у нас турбіна і це у нас оптика. Чому в мене стоїть стереотруба? Тому що в мене поки що не вкачаний, не вкачана модернізація. Потім я поставлю собі просвітлену оптику. Це, як на мене, найбільш така збалансована збірка на дану машину. Однак можна, звичайно, ще покращити приціл і поставити його. І, не знаю, там, наприклад, якщо не плануєте десь там сильно переїжджати, просто стояти собі в кущиках, то, наприклад, механізми наводки або там поліпшені механізми повороту навіть поставити. Тут, власне, ви як хочете, так робите. Кожен заточує собі машину під себе. Для мене це найбільш збалансований. А потім, я кажу за меню, тому що прокачається модернізація. Відповідно, на шостому рівні у нас є можливість вибрати ще розвідку додатковим слотом і встановити туди вже а, нормальну оптику. Так, потім, що у нас тут? Значить, друга позиція до швидкості повороту шасі, друга позиція від розміру кола зведення, і третя позиція тут у нас до огляду також друге ставимо. А, тому буде разом із категорією на розвідку, разом із цим буде дуже-дуже класно. Так, я граю на звичайних снарядах, тому що все ж таки тут достатньо пробиття двісті сорок три, кумулі я в принципі не заряджаю. І три фугасики там на різних таких самих же Су сто тридцять, такого же Скорпіона, і там борщики, ЛТшки і так далі. Так, про це вроді би все сказав. Що ж, поїхали до бою. Як, власне, вона зараз почувається в рандомі? Ну, ураховуючи те, що рандом у нас зараз новорічний і божевільний, дуже багато гравців повернулися, відповідно, твориться неймовірна, неймовірна дич, не знаю, турбобої і так далі. Подивимося. О, попали до десяточок. Подивимося, що я зможу тут зробити. Так. Ну що, я займаю стандартну позицію і будемо надіятися, що нам арта на початку бою не блайндане на фул хп.
Я ніколи не їду на воду тут, тому що там, там може засвітити нас ЛТшка і, відповідно, ми дуже швидко помремо. А у нас тут якби не як Є Б Р. Так. Дуже часто порівнюють дану машину зі Скорпіоном, однак можу сказати, що вона абсолютно трошки інакше грається, тому що деякі позиції, де ми можемо собі дозволити заїхати, Скорпіон заїхати не зможе, тому що він неймовірно просто світиться. Сушка все ж таки набагато краще має маскування своє. Відповідно, в цьому Су сто тридцять виграє. п'ятсот тридцять вісім, альфа у нас більша, як у Скорпіона, тому це також плюс. А ще фугасиком там взагалі. Там взагалі суперово фугасиком. Так. Не боюся, щоб нас ніхто не блайнданув, так то. Так. І я не встигну. А тут встигну. п'ятсот одинадцять. Там Удес впав. М-м, ну, якщо він поїде на нас. На прожету. Ну, але я думаю, він там і здохне. Так то, по факту. Так, чекаємо, поки в нас... Ну, я не буду прям... Треба було фугасик все ж таки грузити. Маленька в нас альфа, як, якби пройшла максималка, то там він уже би зовсім залишився чуть-чуть. Так, тисячу п'ятсот ми накидали. Угу, який ти гарний. Який ти гарний. Я через цю арту не кинув по шпроті. Так, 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 так. А я зможу? Не знаю. Ні, взагалі лівіше полетіло. Тому не думаю, що там щось вдалося. Так, ну, засвічу я його? Я не бачу. А може зараз Удес його там засвітить? Та Удес то світить, але... Ммм, там зовсім піксель. В такі пікселя сушка попадає один раз. Цього я прогаю. Так, опа-па-па-па. Ні. Ні. Ну, на захист можу сказати, що Скорпіон, напевно, би також не попав. Четвертий, третій, другий. Ай-яй-яй. Так, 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 десь тут. Давайте пробуємо. Не знаю, чи попав, не попав. Вроді би попав. <laughs> Подивимося потім після бою.
Так, у нас там ікс ем ще десь буде вилазити. Ну там Удес пішов зустрічати. Ну це добре. Поки що все відносно терпимо. З іншого боку, у нас є суха. А як би я так проїхав, аби я це дерево не повалив? Походу, ніяк. Ммм, ніяк. Ну, надіюся, не бу-, на арта сюди не закине. Та у нас уже все. Я втікаю. Втікаю на стандартну сейвову позицію. І звідти вже... Ну, тут злив, напевно. Але для нас основне подивитися, наскільки дана ПТшка може дамажити, може відбивати свої там хпшки. Тому що, як кажуть, якщо нормальна машина, якщо вона в нормальних руках, то відносно цього має вона відбивати на п'ятнадцять відсотків більше хпшок, ніж вона має. Так. Так, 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 так. сім п'ять два. Тихо, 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 тихо. Ну там дивися, там уже ж не пробив. Ну це дуже броньована машина. сім п'ять два це дуже броньована машина. Так, я так розумію, що Ісуха там зараз все. Цей також все. Так, а де там Леон? Ну, Леон там. М. Щось я не так подивився кудись. Ні, не пробиваю я. Дай мені, будь ласочка, я проїду. Опа. І хоча б, може, посвічу їх, коли вони будуть під'їжджати, чи що. Так. Ну. п'ятсот тридцять два. п'ятсот чотирнадцять. М-м, я б хотів впасти, але ні, я не встигну. Так, дві п'ятсот і подивимося, можливо, там ще щось по блайндах залетіло. Ну, стосовно перемоги, то таке, а от... І подивимося заодно по фарму, що в нас там вийшло. Так, Т З Т, ну давай, давай, помирай уже. Не затримуй, будь ласка. Що ж ти таке робиш? Боже, гром, так кінець бою, просто виїдь на нього. О, о, так, давай. Ех, ж.
<laughs> Так, ну це поразка. Але тут, власне, ми нічого не могли зробити. Подивимося, власне, по результатах. Так, і за такий бій, за поразку, за три тисячі дамажки ми заробили шістдесят чотири плюс. Це без резервів, без усього. А, ремонт техніки шість тисяч, автопоповнення боєзапасу тринадцять. Ну, це небагато. В принципі, машина здатна фармити. Ми топ один з десятими рівнями, нагадую. Е, тому машина реально гідна, машина непогана. Те, що не везе з командою, це одна справа. Однак вона здатна завдавати значної кількості шкоди, е, здатна фармити гарно з резервами своїми і плюс клановими. Тому, в принципі, дана машина варта того, щоб бути у вас в ангарі. І мені, відверто кажучи, Су сто тридцять набагато сильніше подобається, ніж Скорпіон. Тому що Скорпіон не має однієї з такої найважливішої, як для П Т, характеристики, це маскування. Він світиться всюди просто. Оця істота світиться там, де вона не повинна світитися. Стосовно сушки, тут вже набагато краще. Однак, знову ж таки кажу, по-, поставте собі маскування, тому що в мене екіпаж з Т сто три, тут його немає. Треба буде переробити собі екіпаж, але це вже пізніше. Отже, такі от справи, така от ПТшечка. Гадаю, що зараз є доволі таки непогана пропозиція, попри те, що це повна вартість десять тисяч золота, однак за золото вона продається доволі рідко, тому, в принципі, думаю, можна брати. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарі те, що ви думаєте про дану ПТшку, чи будете ви її купляти, чи може, можливо ви вже маєте її в ангарі. Бувайте, друзі!